Історія, яка вижила після смерті світу. Мікроб, що кидає виклик законам природи. Уяви собі планету після ядерної війни. Усе вигоріло, небо чорне, повітря отруєне, випромінювання таке, що ніщо живе не витримує більше кількох секунд. Навіть бактерії, найстійкіші організми на Землі, гинуть миттєво. Але є один. Один мікроб, який не просто виживе, він усміхнеться, витре пил зі своїх мембран і продовжить жити. Це не вигадка, це реальний організм, знайдений випадково. Його ім'я Deinococcus radiodurans, а почалося все з тушонки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках вчені проводили абсолютно звичайний експеримент. Вони стерилізували м'ясні консерви радіацією, щоб подовжити термін зберігання. Доза випромінювання була така, що все живе в банці повинно було померти. Але з часом у м'ясі з'явилися бактерії, ті самі, яких не мало бути. А вчені були впевнені, що це контамінація, що хтось помилився, що все потрібно повторити. І вони повторили і ще раз, і ще, але результат був один і той самий. Хтось виживав після радіації. Тоді вони витягли цей мікроб і почали тестувати. Опустили його в середовище, де рівень радіації в три тисячі разів більший, ніж смертельний для людини. Йому було байдуже. Потім у кислоту, потім у космічний вакуум, потім у кип'яток, потім у глибоке замерзання. Нічого. Мікроб не просто не вмирав, він жив і розмножувався. Наче світ навколо не змінився. Як це можливо? Виявилося, що Deinococcus має генетичний захист, який не зустрічається ніде на Землі. Радіація зазвичай рве Д Н К на шматки. А цей мікроб має унікальні механізми, які буквально зшивають Д Н К назад із точністю до атома. Якщо його Д Н К розірвати на сотні частин, за кілька годин він повністю себе відновить. Кожна клітина містить десять копій Д Н К, розташованих кільцем, як у середньовічному замку. І кожна копія може бути використана як резервна копія для відновлення решти. Його білки спеціальні, стабільні, здатні працювати навіть після опромінення. Його цитоплазма містить марганцеві комплекси, які запобігають утворенню вільних радикалів, що зазвичай вбивають клітини. Але найголовніше – це питання – навіщо? Бо ж на Землі немає природного джерела такої радіації. У природі ніколи не існувало умов, де така здатність давала перевагу. Тож як цей мікроб взагалі еволюціонував? Одна з теорій каже, це не радіація, а висихання. У сухих середовищах, пустелях, кам'янистих ґрунтах клітини мікробів теж втрачають воду, і Д Н К руйнується подібно до того, як при радіації. Можливо, саме там і зародився Deinococcus – у сухих сонячних регіонах, де виживання було екстремальним. Але інша теорія більш тривожна. Це виглядає так, ніби Deinococcus еволюціонував не тут, бо всі його властивості – стійкість до радіації, до вакууму, до ультрафіолету, до температур – це саме те, що потрібно для міжпланетної подорожі.
У космосі це буквально питання життя і смерті. Але є ще дещо. У дві тисячі п'ятому році цей мікроб відправили на супутнику в космос. Він провів три роки на зовнішньому боці космічного корабля, без атмосфери, без захисту. І коли його повернули на Землю, він був живий. Тепер його вивчають у НАСА та ЕСА. Вчені розглядають його як платформу для синтетичної біології. З нього можна створити організм, який перероблює радіоактивні відходи. Або бактерію, яка виживає на Марсі і створює кисень. Але, можливо, найважливіше в іншому. Він нагадує нам, що ми не знаємо, що саме здатне вижити у Всесвіті. І що життя, навіть в найабсурдніших умовах, знайде спосіб залишитися. І коли одного дня людство створить ядерну зиму, коли світ згорить у власній гордині, він, можливо, залишиться. Останній свідок. І, можливо, перший будівник нового життя.